Гори, ріки, значить, ущелини і таке інше, вони завжди сприймаються як щось таке більш стабільне, да? Тому що ми ж розуміємо, що будинки, вулиці, ну, пройшла війна або землетрус, і немає їх, так? Або будинок зістарився, його знесли. От, а гори, ріки, значить, і інші об'єкти природи, вони тривалі. Коли у вас прямо по курсу судна, да, з'явилася гора Роман Кош на горизонті, це означає, що Ялта від вас знаходиться по лівому борту. Оці назви, вони стільки, скільки існує мореплавство, вони виконували функцію не просто звичних назв, а це оті географічні орієнтири, які допомагали морякам, капітанам, штурманам розуміти, де вони знаходяться, так, чи правильний курс у них. Морський світ, він в цьому дуже консервативний. Моряки не люблять, дуже не люблять, коли політики або просто дураки, так, пардон, вторгаються в всю професійну морську географічну тематику і починають змінювати географічні назви. І саме це зберігло, до речі, нам зберігло на Кримському півострові нам зберігло історичні кримсько-татарські, італійські і грецькі, генуезькі різні назви.